Сьогодні Королевське Євангеліє знаходиться під трьома замками фондів у краєзнавчому музеї. Його тримають там, аби уберегти від руйнування. Воно дуже старе і в поганому стані. Однак, аби його могли побачити не тільки обрані, науковці вже працюють над тим, аби створити копію. Випустять її в єдиному екземплярі, аби не здешевлювати цінність пам'ятки.
Вартісність такої рукописної пам'ятки ми не можемо здешевлювати таким виданням, як макетування. Однозначно, макет має бути, як по всіх значних музеях Європи чи світу. Макет має бути в експозиції. Звичайно, ми його для того і робимо, щоб він залишився в експозиції. А оригінал, який є єдиний в світі, який є пам'яткою державного значення, він є занесений в реєстр державних пам'яток і він мусить зберігатися у фондах.
Цінність історичної пам'ятки 15 століття – автограф його переписувача Станіслава Граматика. Історики вже кілька десятиліть працюють над дослідженням, однак левову частку все ж роблять філологи.
Фахівців по королівському Євангелії фактично нема. Багато зробили Йосип Зілівський, колишній Михайло Орос, це наші латиністи, які працювали, їх вже нема серед живих. Зараз фактично майже нема нікого, залишилися тільки філологи, Павло Чучка, в деякій мірі Михайло Сісько, дещо робили історики, але ми, як правило, займалися <clears throat> по крайніми записами на Євангелії.
На зустріч завітав і народний художник України Анатолій Гайдамака. Він приїхав не з пустими руками, а з готовим проектом комплексу, який планують звести саме там, де була написана ця книга. Хоч автор і не закарпатський, але до справи підійшов вкрай відповідально.
Є таке бажання зробити цей проект такий, щоб сюди їхала вся Європа <clears throat> і не тільки Європа. У вас є замкова гора, і там є решти замка, які заросли тут, як сказати, що другого місця просто не треба шукати, бо воно є, воно проглядається, і з нього видно на десятки кілометрів, і його буде видно за десятки кілометрів.
На втілення цього проекту необхідно орієнтовно 4 мільйони гривень. Звести його можна за 2 роки. Однак тільки за умов, якщо не буде фінансових затримок.
Якщо ми цю тему, тему Євангелія, доведемо до логічного завершення, до такого завершення, на яке нас надихають науковці, на яке нас надихають ініціатори проведення свята, на яке нас надихають люди із заслуженим іменем не тільки в Закарпатті, а й в Україні, ми будемо тоді говорити, що ми зробили правильно, Ми віддали честь тим предкам, які старалися донести до нас звуки з минулого і історію минулого. І це буде надійним передатчиком добра, щастя і удачі не тільки сьогоденню, а й майбутньому поколінню.
Сам комплекс складатиметься із дзвіниці і парку. Довкола буде розташовано 365 кам'яних брил, на яких виб'ють тексти кожної із сторінок цінної книги. Відтак, під час богослужінь, які там планують проводити, кожен зможе познайомитись із змістом книги.